Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на цукерки з молочного шоколаду, котячі язички сто грамів, мінус шістдесят два відсотки знижка сорок дев'ять. Фігурки з молочного шоколаду. Різдвяні новорічні сто грамів і також вони зі знижкою сорок дев'ять. Цукерки з молочного шоколаду «Різдвяний олень» сто грамів. І вони також мінус вісімдесят відсотків знижка сорок дев'ять. Льодяник. Посох новорічний. Лише по дев'ять. І ось такі цукерки для діток, для малечі по двадцять дев'ять. А це вже декор різдвяний новорічний. Лише по дев'ятнадцять, а коштував сто дев'ять. Побачила ось такий різдвяний новорічний персонаж із цукерками. Ось. І ціна лише зі знижкою по двадцять дев'ять. Так. Позаду на липучці і можна дістати цукерки. Ось. І на наступний рік вам залишається на ялиночку ось такий цікавий персонаж. Знижка на ось таку свічку у скляній колбі. Різні аромати. І вона зі знижкою по двадцять сім. Акція діє лише три дні. Знижка на ось таке відерце для сміття. Пластикове з малюнком та написом. Одягаєте пакет для сміття і ось так фіксуєте. І зі знижкою невеличкою дев'яносто дев'ять. Ось таке ще відерце для сміття. Прямокутне. І також одягаєте пакет для сміття і фіксуєте. сто дев'яносто дев'ять. А це вже ось така новинка. Відерце для сміття прямокутне з поворотною кришкою. Ось так. сто сімдесят дев'ять. І покажу вам ще ось таку вішалку для одягу. Вона металева, вішалка для одягу і полиці для взуття. На жаль, тільки в розкладеному вигляді, в складеному вигляді вішалки немає. Показую вам, як на фото. І ціна двісті дев'яносто дев'ять. І ось така етажерка для взуття. Корпус металевий, а полиці дерев'яні. Так. І ціна двісті сімдесят дев'ять. Знижка на юршик для унітазу з підставкою лебідь. Білий лебідь. Ось він. І є ще ось такий чорний.
По дев'яносто дев'ять. А це вже щітка для унітазу з підставкою пластиковою. На жаль, довго треба складати, складати не буду, показую вам більше, як на фото. І дуже гарна знижка по двадцять дев'ять, а коштувала щітка сто двадцять дев'ять. І ось така новинка. Йоршики для унітазу з підставкою пластиковою. Нічого не видно, ми з вами зараз подивимося, яка це підставка, йоршик. І ціна новинки, я вам не сказала, сто двадцять дев'ять, так. Ось така підставка пластикова і йоршик пластиковий, тобто ручка пластикова. І ціну вже я вам сказала, новинки сто двадцять дев'ять. Кошики для зберігання пластикові по дев'ятнадцять. Кошики пластикові прямокутні. По бокам ручки двадцять дві. І ось такий ще кошик пластиковий, круглий, великий, по вісімдесят вісім. Знижка на ось такі капці, жіночі, закриті. Показую вам ось подошва. І вони, невеличка у них знижка по дев'яносто дев'ять, а коштували сто двадцять дев'ять. І ось такі ще капці. Також вони жіночі, флісові, дуже вони такі легенькі, однотонні, але по ним як така смужечка. І ще є ось такі світленькі, так, по двісті двадцять дев'ять. І є ще зі знижкою ось такі капці гопак. Це чоловічі відкриті, і є ще ось такі закриті. І також є для нас, дівчата. Ось такі червоні, жовті, сині. І вони всі зі знижкою по п'ятдесят п'ять. Покажу вам ще ось такі капці, дуже теплі, дівчатка для нас, але вони відкриті. Так, знижки, на жаль, на них немає, і ціна їх двісті сімдесят дев'ять. Є ось такі ще, дівчата, капці, дуже-дуже вони теплі, лапка, і ціна їх, а ми з вами подивимося, скільки вони коштують. Ось, триста сорок дев'ять. Олія рафінована, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, і вона коштує шістдесят чотири гривні.
Знижка ще на ось таку олію оливкову, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів по шістдесят дев'ять, так, а коштувала вісімдесят вісім. Ось така шинка свиняча, вага триста двадцять п'ять грамів по дев'яносто дев'ять. Сардина бланшована в олії «Екватор» по п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось такий чай чорний «Ахмат» заварний в упаковці сто грамів по вісімдесят п'ять. Чай Ллойд Пінаколада двадцять пірамідок сорок сім. Чай Мінутка чорний сто пакетиків і також він зі знижкою п'ятдесят три гривні. Знижка на каву розчинно сублімовано Амбасадор. двісті грамів в упаковці і ціна акційна триста дев'ятнадцять. Також кава мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят дві гривні. І кава мелена, але вже в упаковці сто грамів сімдесят чотири гривні. А це ось така новинка, рулет бісквітний, смак банана двадцять вісім грамів. І подивимося, скільки коштує новинка п'ятнадцять. І ось така новинка, батончик вафельний в глазурі. І подивимося, скільки коштує така новинка двадцять дві гривні. І ось таке тістечко в глазурі, смак шоколаду, вага сорок п'ять грамів, теж така новинка. І ось таке тістечко бісквітне в глазурі, смак полуниці, лісові ягоди і шоколад. Вага п'ятдесят п'ять грамів і ціна однакова по дев'ятнадцять. Печиво у молочному шоколаді. Теж така новинка, вісімдесят дев'ять грамів в упаковці і ціна тридцять дев'ять. І остання ось така новинка, печиво пісочне, смак малинки, дев'яносто п'ять грамів по двадцять дев'ять. Так, по двадцять дев'ять. Знижка, дівчата, на спонжі для макіяжу. шість штук їх в наборі, як ви бачите, вони різні, і жовті, і зелені, світло-зелені, темно-зелені по вісімдесят вісім. Ось такі ще спонжі в чохлі по двадцять дев'ять. І спонжі для макіяжу сині, три штуки їх в наборі по п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова, кава. Це така новинка. Ось така ще червона. І така, як кава з молоком. Такі цікаві. Ось так. І ціна такої чашки вісімдесят вісім.
Ось такий кухоль порцеляновий зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. Так, п'ятдесят дев'ять, а коштував сімдесят сім. Чашка порцелянова, кава по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще чашка керамічна у вигляді гарбуза. І ціна її лише по двадцять дев'ять, а коштувала сімдесят сім. І ось така новинка з'явилась на полицях, чашка порцелянова до Дня закоханих. Різні написи, щось така червона, сто двадцять дев'ять. Ці вже чашечки я вам показувала, дуже такі гарненькі, ціна знижена сто тридцять дев'ять. Знижка на ось таку форму для випікання силіконова. А сам корпус металевий, це вона в складеному вигляді. І ось так вона легесенько розкладається. І ціна знижена сто сімдесят дев'ять. Ось така ще форма для випікання кексів. Форми силіконові, а сам корпус металевий. дванадцять кексів на формочці двісті двадцять дев'ять. І ось така ще форма силіконова. Корпус також металевий. Ціна знижена двісті двадцять дев'ять. Побачила знижку на формочки для льоду і контейнер пластиковий. Ось. І ціна лише по дев'ять. Так, ложка кухонна і шумівка. Теж пластик все по дев'ять. І ось така ще фруктовниця металева, каркасна. Коштувала сто дев'яносто дев'ять, а зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Ось така новинка, але вже я вам показувала, мабуть, хтось не бачив. Салатник бамбуковий по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще салатник, також він бамбуковий. Цінника не бачу, і ми з вами подивимося, скільки коштує така новинка сто дев'ятнадцять. Так. Подивимося з вами знижки на антиперспірант. Жіночий фа, різні аромати по шістдесят дев'ять, Рексона п'ятдесят вісім, Фа Мен дев'яносто дев'ять, Нівея Мен дев'яносто дві гривні, Нівея кульковий п'ятдесят дев'ять, знижка на Old Spice сто чотирнадцять, Rexona Men кульковий по шістдесят дев'ять, Фа Мен п'ятдесят дев'ять і Nivea Men також зі знижкою по вісімдесят чотири гривні. Знижка на зубну пасту Aquafresh, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів по п'ятдесят п'ять. Лакалут, зубна паста, захист ясен, об'єм також сімдесят п'ять по дев'яносто дев'ять. Парадонтакс сто двадцять дев'ять. Блендамед. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів по шістдесят дев'ять. І ось така зубна паста Colgate. І вона також зі знижкою тридцять сім. Знижка на ось такі рушнички Сафі, білі, в упаковці сто тридцять штук по тридцять сім. Зелені рушнички Сафі сто шістдесят штук їх в упаковці по двадцять чотири гривні. І знижка ще на ось такі серветочки білі, в упаковці сто штук їх лише по двадцять. І ось такий рушничок Сафі, він один, рожевий, і він зі знижкою по двадцять дев'ять, так. Знижка на ось таку лампочку лед на шість ват по сімдесят сім. Лампочка лед на чотири вата, така вона маленька, тридцять дев'ять. І ось така лампа лед для рослин одинадцять ват по дев'яносто дев'ять. І побачила ще ось такі лампочки, дві в наборі на дванадцять ват, і вони також зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Нічник акумуляторний, ведмедик, і він силіконовий. Ось він, сто дев'яносто дев'ять.